Спортивну еліту області зібрали у стінах облдержадміністрації з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Напередодні свята, яке відзначатимуть 13 вересня, молодим спортсменам вручили посвідчення майстрів спорту, а досвідчених тренерів влада нагородила дипломами і грамотами.
Посвідчення майстра спорту України з дзюдо вручається Ревуцькій Крістіні, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Динамовець» фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
Вручивши нагороди, посадовці діляться спогадами про свій спортивний досвід.
Я в свій час займалася волейболом в школі ще і теж брала участь в змаганнях. Потім 5 років я віддала спортивній школі зі стрільби з пістолета, з пневматичної гвинтівки, мала теж власні досягнення, але просто воно якось тоді не стояло в рамках того, що я буду саме з цим працювати.
Я більше 10 років займався в нашому, тоді ще був Палац піонерів, зараз Центр дитячої творчості, я займався бальними танцями в ансамблі «Ритм». Але я тоді вважав, що я займався культурою, а зараз виходить, що я займався спортом. Я сьогодні, до речі, коли ходжу по стадіону, я згадую, як я на цій траві танцював, коли було 1100 років Житомиру в 84-му році. Тому це все ж таки було більш не спорт високих досягнень, а культура.
Тренери ж зізнаються, з кожним роком дедалі більша кількість людей береться за здоровий спосіб життя і додають, повернутися до спорту або розпочати спортивну кар'єру ніколи не пізно.
Ще б, наприклад, років 10 назад я б сказав, що, напевно, ні, треба з дитину, там, з дитинства, там, все таке. Але зараз от, дуже популярний в Європі ветеранський рух. Тобто дуже багато змагань проводять серед ветеранів. І от, враховуючи, що головне завдання будь-якої фізичної культури – це здоровий спосіб життя, то от в змаганнях серед ветеранів вони теж можуть приймати участь і там теж досягати вершин, і теж становитися і чемпіонами, і призерами чемпіонатів Європи і світу.
Тренер з 19-річним досвідом В'ячеслав Гопанчук каже, спорт – це не лише фізична сила і витривалість. Він впевнений, завдяки спортивному азарту, навчившись оцінювати свої сили і розподіляти час, людина може досягнути успіху у будь-якій сфері діяльності.